Всім привіт! Varenna – малесеньке містечко, яке мені дуже-дуже сподобалося в Італії. Їхати годину. Квиток коштує 7 євро. Можна купити всередині залізничного вокзалу Мілану. Є червоні автомати, будьте тільки уважні, надпис повинна бути. Трен Італі. Обов'язково зайдіть і прогуляйтеся по Віллі Монастеро. Квиток коштує 10 євро. І покатайтеся на поромі. Озеро, яке поєднує декілька островів і гори. Це просто рай для вашої душі. Но врахуйте, в суботу і в неділю дуже багато туристів, і ви можете в черзі стояти годину, дві, а навіть більше.